Сьогодні хочу поділитися з вами неймовірно ніжним, повітряним та пористим шоколадним бісквітом без зайвого клопоту. Ми не будемо розділяти яйця на білки та жовтки. Цей спосіб особливо сподобається тим, хто цінує простоту, але не готовий жертвувати смаком та текстурою. Друзі, цей бісквіт я випікала різними способами, у тому числі поділяючи яйця, але цей спосіб мені також дуже сподобався. Отже, розпочинаємо. Для початку в окремій мисці просіємо борошно і какао. І змішаємо їх з розпушувачем. Перемішуємо всі сухі інгредієнти і поки що відставляємо в сторону. Далі нам знадобляться яйця кімнатної температури, цукор та дрібка солі. У чашу відправляємо всі яйця, додаємо дрібку солі і починаємо збивати на мінімальних оборотах до утворення легкої піни. Потім частинами всипаємо цукор і далі збиваємо, поступово збільшуючи швидкість до утворення пишної піни. Це бісквітне тісто ви також з легкістю приготуєте найпростішим ручним міксером, просто знадобиться трохи більше часу. Мені знадобилося приблизно дванадцять хвилин. Ось така консистенція має бути у збитих яєць. Більшої щільності очікувати не варто. Потім вливаємо молоко кімнатної температури або злегка підігріте та олію без запаху. Тепер настав час сухих продуктів. Всипаємо по кілька ложок і все перемішуємо. Використовуємо вінчик і намагаємося добитися однорідного стану без грудочок. Саме вінчик добре справляється з цим завданням. Готове тісто розливаємо у дві форми діаметром шістнадцять сантиметрів. Якщо випікатимете бісквіт в одній формі, то звертайте увагу на час випічки, він збільшиться майже вдвічі. Ще хочу звернути вашу увагу на те, що дно форми ми застеляємо папером для випічки, а боки форми застилати не потрібно. Випікаємо в заздалегідь розігрітій духовці, низ верх без конвекції при температурі сто сімдесят п'ять градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин.
Але час випічки може бути трохи більше або менше в залежності від вашої духовки. Готовність перевіряйте дерев'яною шпажкою, вона має бути сухою. Після випікання дайте бісквіту постояти у вимкненій відкритій духовці десять хвилин, потім діставайте. Охолоджувати бісквіт на решітці можна в перевернутому вигляді, але цей бісквіт мені подобається тим, що він не опадає після випічки. Витягаємо бісквіт з форми приблизно через сорок хвилин. Далі після повного охолодження загортаємо бісквіти в харчову плівку і даємо їм відлежатися в холодильнику хоча б пару годин. Розрізаю бісквіти на чотири коржі і можна використовувати. Він легко ріжеться і не кришиться. Бісквіт виходить дуже легким, з рівномірною пористою структурою та насиченим шоколадним смаком. Він ідеально підходить для тортів та тістечок. Бісквіт довго залишається м'яким і не вимагає додаткового просочення. Обов'язково спробуйте, і у вас все вийде.